Всім вітання! І сьогодні поговоримо на тему колапсу трахеї у собак. Що це таке, коли виникає та чим може загрожувати вашому улюбленцю. Колапс трахеї – це більш хронічне захворювання, яке спровоковує у тварини постійний дуже сильний кашель, доходячи навіть до затрудненого дихання. Через що він виникає? Є низка причин цьому. Ожиріння, вроджені вади маленьких собак, колапс трахеї зустрічається набагато частіше. Також постійні подразнення можуть бути механічні або можуть бути зовнішнього виду по типу алергії, по типу диму і тому подібного. І вік. Що таке колапс трахеї? Це коли у нас дихальна трубка, трахея ця, вона звужується. Тобто, умовно, якщо у нас є ось такий круг, це норма, то колапс трахеї має 4 стадії. З кожним із стадій ця трахея звужується до такої міри, що собаці неможливо дихати. Є 4 їх стадії. Кожна із них лікується по-різному. І щоб уникнути цього захворювання, в першу чергу вам потрібно подбати про дихальну систему вашого улюбленця. Перестати смикати собак, які ходять на повідці, тому що при механічній давці ви знову ж таки ці кільця травмуєте, через що вони спадають і звужуються. Друге – це перестати смалити перед вашими улюбленцями. Якщо у тварини додатково є якісь респіраторні алергічні процеси, особливо на цвітіння, ви маєте при собі мати антигістамінні препарати, які будуть допомагати тварині більш якісно дихати. Але у більшості маленьких собачок, таких як йорки, чихуахуа, мальтіпу, мальтези, у них це захворювання зустрічається прям вкрай часто і проявляється близько від 3-4 років і далі. Вилікувати його, на жаль, повноцінно не можна. Можна спробувати ставити хірургічні стенди. Це така сіточка, яка за допомогою зонду вводиться в трахею, фіксується там, і за рахунок твердої структури вона фіксує цю трахею, допомагаючи тварині правильно дихати. До такої операції доходять вкрай рідко і частіше за все намагаються тварині допомагати медикаментозно, знімати запалення, подразнення, інколи використовувати кисневі камери, аби тварина почала нормально дихати. Тому, якщо ви бачите, що ваша собака почала дуже часто кашляти, є задишка, особливо це проявляється при зміні температури в холодну пору року, десь з середини Листопада, коли вже температура падає десь до 10 градусів, є вітер, і собака у вас виходить на вулицю і починає одразу дуже сильно кашляти, я б вам радив звернутися до лікаря, який зможе спочатку візуально оглянути та послухати вашу тваринку і направити потім на рентген, по якому вже і можна буде діагностувати колапс трахеї. Тому ніколи не зволікайте і звертайтесь своєчасно до спеціалістів, які зможуть вам допомогти та знизять ризики погіршення стану та продовжать життя для вашого улюбленця.